Так, всім привіт! Ви на каналі iDeadline. Ось. Вийшла новина стосовно нового сезону бойової перепустки. Це перший сезон бойової перепустки у двадцять четвертому році. Ось. тринадцятий. Почнеться він з шостого березня по п'яте червня. Ну, тобто всю весну буде йти. Що ми маємо? Буде, як і завжди, три глави, але трошки незвичні. Це колаборація з мультфільмом Черепашки-ніндзя. Ось. В одній з глав ми отримуємо як члена екіпажа Шерідана і три ді стиль на Б З сімдесят п'ять. На китайський важкий танк з турбоприскорювачами. Ось. В другому главі ми забираємо чотири, важливо, чотири члени екіпажу з унікальною озвучкою. Ось. До речі, вони всі мають три чл-, три перки. Члени екіпажу мають по три перки. Причому, що перший перк це нульовий. Це дуже гарно, якщо ви будете прокачувати. Тобто, по факту, у вас опит начисляється з другого перку. Ось. І, і мати за одну, одну прогресію чотири члени екіпажу, мати це, ну, це гарно, дуже гарно. Ось, які, які ви можете рекрутувати на будь-який танк, будь-яку націю, будь-який тип. Ось. Ну і третя, третя глава перепустки це буде Кренг. Ось цей ось мозочок. Ось. Також з унікальною озвучкою. Ось. До нього буде йти три ді стиль на Мантікору. І зараз подивимося цей стиль. Ось так виглядає три ді стиль, який буде йти з черепашками ніндзями. Це три ді стиль на Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Ось. З усіх трьох він мені подобається менше всього. Тобто тут ми маємо якусь посередині якусь панцир, скажімо так, посмішку. Ну, виглядає, як ніби він іграшковий, ну, типу як з Лего якийсь. А, крісло з упаковки з-під піци. Ну, таке. Якийсь вентилятор, зброя, ну, типу ланчаки там. Ось так він виглядає.
Ось. Який далі стиль, який йде з Шредером. Це стиль на Б З. Ну і цей стиль я буду забирати найпершим, тому що, ну, по-перше, стиль на Т В П п'ятдесят п'ятдесят один у мене вже є з бойової перепустки минулих е, сезонів. Е, стиль на Б З. По-перше, одразу бачимо, що один з лючків трошки прикритий кулеметом. Це плюс до три д стилю. По-друге, середня частина не так увагу концентрує на себе. Тобто тобі здається, що це частина танку, хоча насправді там можна пробити без проблем. Ось. Друге, чому, чому цей три D стиль цікавий? По-друге, це наколінники у персонажів були, а тут вони трошки закривають щоку танку, корпусу. Це теж непогано. Можливо, не так часто будуть в щоку кидати. Ну, це такий, знаєте, один відсоток ймовірності, що. Плюс він, на мій погляд, не такий мультяшний, хоча, хоча також мультяшний. Ми бачимо, як виглядає у нього ствол. Такі салатові якісь всередині лінії. Ось. Також салатові лінії ось тут ми бачимо. Ніби світиться, світиться він із середини. Ось, переходимо далі. Це три D стиль Мантікору з оком, яке крутиться, як ви бачите. Крім того, що воно крутиться, воно ще моргає. Ось. Ну, пушка дуже футуристична, якась незвична. Ну, як я вже казав, ну, виглядає ніби, ніби іграшка з Лего. Звичайно, я хотів якісь історичні, красиві там, тому подібне три D стилі, але трошки мене в цьому розочарували в три D стилях. Квадратне орудие. Все як ми любимо. Ладно, йдемо далі. Також ми можемо додатково заплатити і купити спеціальний добор, до якого входить три D стиль на С Т два і два члени екіпажу з, трьом, з трьома перками.
Ось. Ну, чим цікавий три ді стиль, по-перше, ну, він мені особисто, ну, як і предыдущий, не подобається. Ось, але із, із поганого чому лючок якось дуже сильно виражений. По-друге, маска, ну, вона незвична, можливо, не так часто буде тут в маску стріляти. Ну, маску я маю на увазі в передню частину башти. І, ну, ну, зовсім не виглядає як танк він. Ось, із плюсів, із плюсів ми, ми фари бачимо, і фари трошки будуть, скажімо так, увагу від щоки корпуса уводити. Ну, можливо. І по-друге, ми бачимо, що ось такі є отвали, які трошки там не фокусують увагу на ен ел де шці. Ну, є якісь шипи. Ось, ну, ладно, йдемо далі. Крім того, є буде набір, в якому ми можемо забрати як в якості екіпажу Ейпріл О'Ніл з унікальною озвучкою і трьома перками. Крім того, до цього набору буде йти прогрес-, прогресійний два ді стиль. Ось, п'ятсот бонів і брошури на кожну націю. Ось. Що ми отримаємо, якщо пройти всі три глави цього весняного сезону. Тобто ми забираємо три два ді стилі, це безкоштовна прогресія. Також три три ді стилі забираємо. Забираємо три кабон, п'ятнадцять жетонів. До речі, це більше, ніж в минулих ро-, роках було. Ось. Крім того, забираємо дванадцять експериментальних обладнань. Якщо вам і не потрібно дванадцять, то ви можете непотрібну кількість розібрати, отримати з, з них матеріали, і з цих матеріалів, наприклад, покращити, щоб це була там не Т три, Т два, Т один закалка, а вже Т два закалка, тобто на рівень вище, краще буде показники. Ось, або навіть Т три, яка ще дорожча. Плюс за ці матеріали ви можете знімати обладнання з танку на танк. Тобто, ну, непогано, скажімо так. Що ще е, гарного? шість членів екіпажу. Ну, ніколи завжди було три члени екіпажу. Тут ми бачимо, ми маємо шість. Також плюс, особливо для новачків, яких е, треба член екіпажу.
Ось. Їх можна рекрутувати на будь-яку націю. Ось. <clears throat> Йдемо далі. Ну, в бойовому сезоні будуть додані два нових танки, як я вже казав до цього у відео. Це Т С шістдесят за двадцять вісім жетонів і Т Т сто тридцять чеський тяж з турбінами реактивними цими, як у китайських тяжів. Ось. Він буде коштувати двадцять жетонів. Я рекомендую все-таки на-, назбирати двадцять вісім і взяти Т С шістдесят. Це з нових, з нових, якщо ви, якщо попередньо у вас вже є. А якщо брати всіх, то а, шарф, це шарфатур, а, фазу можна забирати. Ну, тим паче вони зараз, ну, доволі дешеві. І га-, і танки доволі, ну, гарні. Шарф фаза, плюс забираємо кобру, яка токсична. Просто токсична за рахунок своїх фугасів, але враховуємо, що ці хеш-фугаси це як, ну, вони голдові, тобто коштують дорожче. І якщо будете пуляти дуже багато хеш-фугасами, то можете в мінус в кобрі піти. Ось. Ну і, і далі забираємо Т С шістдесят. Тобто, тому що двадцять вісім жетонів коштує не дешево. І як на, на мій погляд, він, ну, не такий, не так більше емоцій буде вам давати, як та кобра, наприклад. Ось. Ну, ці жетони всі будуть у вас накопичуватись протягом всього року. Їх треба буде, буде витратити до двадцятого грудня. Тобто цілий рік. Ну, там вже ближче до зими. Я вам про це повідомлю, щоб ви не забули. Тож, всім дякую за увагу. До зустрічі.